Привіт! У Тімоті Келлера є один вислів: суть шлюбу – це не знайти ідеальну людину, а вчитися любити недосконалу. А ще він говорить, що більшість людей заходять у шлюб з ілюзією. А якщо я знайду правильну людину, все буде добре. Тобто щастя у стосунках приписують вибору ідеального партнера. Але Келлер показує, що це хибна установка. Основні його тези щодо шлюбу такі: шлюб не просто пошук ідеальної людини, бо ідеальних немає, кожен несе свої слабкості і гріховність. Шлюб – це школа любові, це постійний процес навчання любити когось у його недосконалості. Що любов трансформує. Коли ти приймаєш партнера з його слабкостями, це не означає миритися з усім, а означає бути частиною його зростання. Що Бог використовує шлюб як інструмент зміни нас самих. Через терпіння, прощення і служіння ми стаємо більше схожими на Христа. Справжня мета подружжя не особисте щастя, а спільне зростання у любові та вірності. І одна з його самих таких відомих цитат – це така: «Подружжя не створене для того, щоб зробити вас щасливими, воно створене для того, щоб зробити вас е, святими». Тобто вчитися любити недосконалу людину – це і є шлях до глибшої любові, яка виходить за межі романтичних ілюзій і будує, і будується на щирому прийнятті та жертовності. І я хотів би передати п'ять таких основних е, цитат, основних таких ідей Тімоті Келлера про шлюб. Перша. Шлюб – це союз двох недосконалих людей. Ідеальних партнерів не існує, ми всі маємо слабкості, тому справжня любов починається тоді, коли ми вчимося приймати і підтримувати одне одного в недосконалості. Друге. Мета шлюбу – це не щастя, а святість. Шлюб – це як інструмент, через який Бог формує наш характер. У ньому ми вчимося терпінню, жертовності, прощенню. І саме це приносить глибше і триваліше щастя. Третє. Любов – це вибір, а не лише почуття. Романтичні емоції з часом змінюються, але любов тримається на рішенні бути поруч, служити і підтримувати навіть у труднощах. Четверте. Шлюб як відображення Євангелія. Стосунки між чоловіком і дружиною мають відображати любов Христа до церкви. Жертовну, вірну і таку, що змінює. Ну і п'яте. Разом, тобто чоловік і дружина, це шлях зростання. Подружжя допомагає одне одному ставати кращими версіями себе, бо вчить бачити свої слабкості і змінюватися.
Підписуйся на канал, тут буде ще багато цікавого.